Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. І традиційно висловлюю величезну подяку глядачам мого каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за ваші коментарі, підтримку та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. А в цьому відео ми поговоримо, на кого найбільше вплине проходження Сатурна по знаку Овен по відношенню до натального Сатурна. Дізнайтеся, де у вас знаходиться ваш натальний Сатурн в момент народження, щоб подивитися, який вплив може бути, тому що це різні знаки, і тому це дуже важливий показник на найближчі 30 років. Натальний Сатурн також знаходиться в якомусь знаку, і це не обов'язково сонячний знак, тому зверніть увагу на цей фактор, так як він має не менш важливе значення. Сатурн входить у знак Овна 25 травня 2025 року і затримається там аж на 3 роки. З невеликим переривом з 1 вересня 2025 року до 14 лютого 2026 року. І це великий і сильний початок. Сатурн – суворий архітектор долі і вперше за 30 років заходить в знак імпульсу, дії та лідерства. Це не просто зміна декорацій, це старт нового циклу дорослішання, відповідальності, становлення. І кожному знаку він принесе свої завдання та випробування, і нагороди, звісно. Це найважливіша стратегічна зміна для всіх нас. Чому? Тому що Сатурн – планета поколінь, і змінює знак він не так часто. Сатурн – планета долі, владика карми. І в Овні він буде з 25 травня до 1 вересня 2025 року та з 14 лютого 2026 року до 13 квітня 2028 року. Сатурн у будь-якому знаку – це вказівка на те, де потрібно наводити порядок, де потрібно приймати на себе відповідальність. І якщо ми цього не робимо, то Сатурн повертається своєю караючою стороною. І тоді він вносить у наше життя обмеження або страхи.
або ми все ж таки перейдемо на новий рівень і пройдемо нову ініціацію. Сатурн символізує концентрацію, досвід, який ми прожили і пережили самі. Це не те, про що ми прочитали, або про що нам розповіли, або ми просто побачили. Це завжди те, що ми прожили самі. Це контроль, особисті цілі, внутрішній стрижень, відповідальність, дисципліна, здатність керувати, довгострокове планування, перевірка, перебіг часу, терпіння та страхи. Не випадково Сатурн називають планетою долі, тому що він пов'язаний з тими виборами, які ми робимо щодня. І кінцевий результат, і кінцева мета – це пов'язано із Сатурном. Інша справа – усвідомлюємо ми чи не усвідомлюємо ми ці вибори. Сатурн дає можливість нам сформувати на основі нашого минулого досвіду власні принципи та закони життя, критерії вибору у кожній ситуації, і якщо ми їх правильно використовуємо, то результат буде позитивний. Також Сатурн пов'язаний з негативними показниками, тому що він показує принцип обмеження, сковування, перешкод. Тому що саме Сатурн надає будь-якому розширенню якогось обмеження або жорсткої форми, або каркас. Тому і завдання, які ми вирішуємо, і ті завдання, які ми вирішили чи не вирішили, це приводить нас повільно і вірно до своєї мети. Ще Сатурн пов'язаний з образом вершин гори або кар'єрних сходів. Коли ми рухаємося сходами вгору, це теж принцип Сатурна та ієрархії. В нашій карті Сатурн грає таких персонажів, як організатор, контролер, менеджер, керівник, аскет та самітник. Ці ролі ми можемо грати як самі у своєму житті, або в нашому житті з'являються зовнішні персонажі, які реалізовують для нас цей принцип. І це говорить частіше про те, що ми внутрішньо не впоралися. Якщо ми не навчилися самі справлятися із своїм часом, не навчилися контролювати себе та відповідати за своє життя, обов'язково з'явиться хтось, хто зробить це за нас. Але чи буде це робити в наших інтересах? Це велике питання. Сатурн управляє знаком Козерога та Водолій і 10 та 11 домом гороскопа. День тижня його – субота, стихія – земля та повітря.
Сатурн в Овні підтримає тих, хто сміливо бере ініціативу до своїх рук. Ініціатива вимагає відповідальності. Будь-які починання мають бути ретельно підготовлені. Сатурн не терпить спонтанності та суєти. Тож ми маємо пройти випробування на міцність. І будьте готові до перешкод. Сатурн перевірить нашу ініціативу на обґрунтованість і серйозність, пропонуючи зміцнити позиції наполегливою працею. Сатурн – планета порядку та структури, і на персональному рівні він проявляється багатогранно. Це час, коли кожен із нас може або зміцнити фундамент свого життя, або зіткнутися з кризами, які оголюють саме слабкі місця. Для одних Сатурн в Овні стане епохою прориву, початком нових проєктів, здобуттям лідерських якостей, зміцненням впевненості та здатності брати на себе відповідальність. А для інших цей час може обернутися справами, які застопоряться, труднощами і жорсткими перевірками на міцність. Багато залежить від того, як Сатурн проявлений у вашій натальній карті, чи підтримує він вашу ініціативу, чи дає терпіння та витримку. І цей період стане або гартуванням, або вимагатиме кардинально переглянути плани та скоригувати свій курс життя. Заходячи у знак Овна, Сатурн запускає новий життєвий цикл для всіх нас. Це не м'яке оновлення, а жорсткий перезапуск, коли важливо не просто мріяти, а планувати, діяти, брати на себе відповідальність. Одні отримають зростання через дисципліну, а інші зіткнуться з кризами, якщо ховаються від змін. Перше вторгнення Сатурна в Овен буде недовгим. І 1 вересня він знову повернеться до Риб, щоб ще раз перевірити наші плани на справжність, а ідеологічний фундамент на стійкість. І все ж ці 3 місяці, з кінця травня до вересня 2025 року, визначать основні виклики та можливості, які принесе остаточний перехід Сатурна в знак Овен у лютому 2026 року. Пам'ятайте, будь-які труднощі – це не глухий кут, а можливість. Сатурн завжди винагороджує тих, хто діє із завзятістю та чесністю. Сміливо крокуйте назустріч новому. Сатурн в Овні підтримує сильних духом. А тепер давайте подивимось, на кого найбільше вплине Сатурн по відношенню до вашого натального Сатурна. А аспекти Сатурна до натального Сатурна ще більш значущі, ніж аспекти до Сонця, тому що аспект Сатурна до натального Сатурна триває довше і відіграє важливішу роль.
Є знаки, які легше переносять Сатурн. Це знаки Козерога та Водолія, так як Сатурн – другий управитель Водолія, і навіть знаки стихії Земля легше адаптуються до Сатурна, тобто ті, які народжені під сонячним знаком Діви, Тельця та Козерога, або асцендентні Діви та Тельці і Козероги. І, як правило, у всіх цих знаків стихія Землі опрацьована, і їм легше. І ще найлегше можуть адаптуватися до Сатурна ті, у кого в гороскопі багато стихії Землі, або синтетичний знак у вас Козеріг або Водолій. Або Сатурн займає важливу позицію у вашому гороскопі, наприклад, стоїть в з'єднанні з кардинальними точками гороскопа, особливо з МЦ, або в нього максимальна кількість аспектів, так званий рекс аспектаріс. Ви бачите багато цифр, це роки, коли Сатурн проходив по якомусь знаку зодіака. Тож зараз ми поговоримо не про сонячні знаки і не про асцендент, а знаки про становище саме Сатурна у вашій карті. І сьогодні дивимося на положення Сатурна у знаку зодіака, тому що аспекти Сатурна тривають від року до 1,5 роки, залежно від того, який аспект і в якому положенні Сатурн у вас в карті. А тепер давайте подивимося, кому Сатурн дасть пріоритет, тому що, нагадую, Сатурн – це наша опора, наш внутрішній стрижень, це наша впевненість у собі, це віра в себе, толерантність до існуючих правил свого життя і життя оточуючих, це повага системи цінностей інших і мудре вибудовування своєї системи цінностей. Тому, якщо ваш Сатурн в Овні, це означає, що ви народилися, ви бачите дати на екрані, подивіться дати, в які проходив Сатурн по знаку Овен раніше. І це означає, що Сатурн завершує 30-річний цикл та розпочинає новий. Це час, щоб підбити підсумки великого 30-річного циклу, подивитися, до яких результатів ви прийшли, та визначити для себе нові завдання. Якщо у вас Сатурн знаходиться в знаку Овен, то це означає, що Сатурн проходитиме з'єднання з вашим натальним Сатурном протягом якогось періоду на протязі цих 3 років. Все залежить від того, в якому градусі ваш натальний Сатурн знаходиться. А також ті, у кого натальний Сатурн знаходиться в Овні, вам важливо обережно по відношенню до здоров'я. Це голова, кістки черепа, верхня щелепа, обличчя та великі півкулі головного мозку. Тригон Сатурна до натального Сатурна. Аспект триває від кількох місяців до року. Це один із найпродуктивніших періодів. Такий буває лише 2 рази на 30 років. І це вплине на левів та стрільців.
Тому якщо ви поставите перед собою якусь серйозну мету, конкретну мету і проявите найкращі якості Сатурна – цілеспрямованість, зібраність, відповідальність, професіоналізм, вміння вибирати головне, вміння працювати з часом і правильно розподіляти свої ресурси, ставити плани, цілі та терміни, то ви можете досягти дуже великих результатів. А Сатурн допоможе набагато легше досягти цих цілей та результатів, які ви перед собою поставите. Тож, якщо ваш Сатурн в Леві чи Стрільці, то транзитний Сатурн із знака Овен зробить тригон до вашого натального Сатурна. А це значить, що період наступних 3 років, особливо якийсь рік, буде дуже значущим для якихось серйозних досягнень в тих сферах, які у вас включає транзитний Сатурн. Якщо ви проявите відповідальність, серйозність, цілеспрямованість, професіоналізм, то ви отримаєте чудовий результат. Тому це хороша підтримка Сатурна. Цей період дасть вам реальну опору на себе і реальні можливості побудувати ті вершини, яких ви хочете досягти, і те, що ви хотіли б реалізувати. А для тих, у кого Сатурн в Близнюках чи у Водолії, натальний, Сатурн транзитний створить секстиль до вашого натального Сатурну. І у вас з'являться можливості. В цей період люди, обставини або ситуації, з якими ви можете зіткнутися, допоможуть вам вирішити, які методи та види діяльності ефективні для досягнення перспективних цілей, а які ні. Вам можуть зустрічатися люди, які прагнуть таких же цілей і йдуть таким же шляхом, користуються такими ж методами, і вони зможуть посвятити вас у більш тонкі нюанси. Інформація та досвід, яким вони поділяться з вами, дозволить вам ще більше цілеспрямованіше рухатися до мети, відчуваючи під ногами твердий ґрунт. Але ці можливості потрібно побачити і не прогаяти. І постаратися ефективно взаємодіяти з іншими людьми, тому що такі можливості бувають дуже рідко. А от для тих, у кого натальний Сатурн знаходиться в Раці чи Козерозі, транзитний Сатурн створить квадрат до вашого Сатурну. Це означає, що потрібно звернути увагу на ті сфери гороскопа, де у вас транзитний і натальний Сатурн утворюють квадрат. Тобто це один із періодів для вас, коли діє квадрат Сатурна, який вимагає від вас великих зусиль у подоланні труднощів. У вас можуть створюватися перешкоди як у сферах життя, де стоїть квадрат, так і у сферах, пов'язаних з професійними досягненнями, досягненнями ваших цілей та з отриманням потрібних для вас результатів. А також обов'язково зверніть увагу на своє здоров'я. Насамперед подбайте про свою травну систему. Це шлунок, стравохід, підшлункова залоза, груди і ще верхня частина печінки.
І відразу звертайте увагу на всі відхилення від норми. Сатурн також пов'язаний з опорно-руховим апаратом, з хребтом, зубами, колінами, волоссями та нігтями. Тому цю сферу теж не пропускаємо. І ще одна зона, яку дає знак Овен, до нього належить голова без нижньої щелепи. Це кістки черепа, верхня щелепа, обличчя, великі півкулі головного мозку. Це часто може бути пов'язане з мігренями, невралгіями, порушенням кровообігу мозку, хворобами очей та носа. А також Сатурн пов'язаний із зубами, кістками, колінами, хребтом та опорно-руховим апаратом, нігтями та волоссям. Тож стежте за своїм здоров'ям, тому що є ймовірність того, що навіть легка хвороба може перерости у будь-яку складну, затяжну чи хронічну стадію, тому враховуйте цю ситуацію. Для тих, у кого натальний Сатурн знаходиться у знаку Терези, і це говорить про те, що Сатурн проходить опозицію до вашого натального Сатурна. Цей аспект буде діяти, це залежить від того, де у вас знаходиться ваш натальний Сатурн в Терезах. Це один із циклів, пов'язаних з тим, що Сатурн завершує великий 15-річний цикл, який розпочався, коли Сатурн проходив з'єднання з натальним Сатурном у знаку Терези. І зараз це половина циклу, а значить, це один із стресових моментів, який вимагає від вас певного вибору у житті. І вам доведеться вибирати одне чи інше. Також, Терези, зверніть увагу на свої нирки, сечовивідні шляхи, кульшові області та шкіру. Ось такий вплив буде транзитного Сатурна по відношенню до вашого натального Сатурна. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!